Ти загадуєш бажання, здається, головне – це як ти його сформулюєш, усі ці деталі, конкретика. Але справжня сила не в цьому. Сьогодні в мене було завдання – знайти високу точку в лісі, щоб загадати найбільше бажання. У цю мить все, що я зустрічала на шляху, ніби грало зі мною. То хлопець з дороги з собакою, який запитав дорогу у самому лісі, то бігун з ім'ям, як у мого пса Макса, і це було дуже смішно, коли він мені відповів, що його звати також. Ніби сам ліс підморгнув мені, нагадуючи, що життя сповнене маленьких знаків, якщо їх побачити. І ось я дійшла до вершини, загадала своє бажання, і на голову дивом впав листок, як підтвердження, що мене почули. Але усвідомила я одне – справжнє не в бажанні. Справжнє диво – це стан, у якому ти живеш, коли відчуваєш насолоду від простих речей, коли твоя енергія наповнює кожен день. Бо саме вона твоє світло, що притягує всі мрії та все багатство цього світу.